Шахтар, наступний поєдинок в нашому огляді. Сталь приймала команду Павло Фонсек. Як я вже казав, Тайсон поїхав в збірну Бразилії, будковує, ще на позиції лівого захисника. Можливо, грою десь під збірну України його, тому що в нас проблеми з лівим захисником. І тут на першій хвилині відмахнувся десь Дентіньо. отримав жовту картку відразу ж від Юрія Вакса. Але ну, Шахтарю було дуже непросто. Едуарде. Ну, ми бачимо, да, що. В принципе, борьба весь первый тайм, в основном борьба моментов как таковых стопроцентных, да даже хотя бы наполовину на 50 не було. И навязать, и, ну, не было. Сталь смогла навязать борьбу, и пытались первые минут 10-15 пытались выходить в контратаку. Потом, конечно, с этим стало сложнее. Ну, і у Шахтера нічого толком не вийшло. Тут епізод, до речі, можна було ставити пенальти. В принципі, перечепили футболіста Шахтаря в цій історії, А арбітер не вказав на 11-метрову позначку. Взагалі, знаєте, багато Но... таких моментів. О, о, момент, о, момент, наверное, момент, да, лучший, мабуть, за перший тайм для обох команд, как бы, на п'яти виручив, действительно. Ну, а Шахтарга дуже економічно. Бачите, побудували свою оборону футболісти. Э... Сталі і Шахтар, ну там вони возили м'яч, але таких, знаєте, якби щоб можна було сказати, що гострота, якась така небезпека абсолютна, от її не було у цьому матчі. Всюди штрафної площадки, а там тільки один був на подальші. Потім не количеством таку оборону. Да. Туди ніхто не вбігав. дуже академічно. грали. Я кажу, що Едуардо як Форвард він більше все-таки футболіст глибини поля. Він не може бути от таким от вістрям абсолютним. Ну, от объем, на его от большого, большого объема он не делает, не предлагается. Сложно. Ну, с таким нападающим, если он один. Должны за счет ну, здесь... полузащиты больше. А, но ну, не было куда бежать. Плотность какая огромная. Пенальти здесь просил Эдуарда, грамотно подставлялся, но начал падать раньше, еще заваливаться. Вот сейчас будет ну, хорошо, красноречиво видно, что начинает падать. Вот принимает и начинает почему-то падать. Ну, он увидел, что он ну, у него сзади нет. Сзади есть, он почувствовал да. сзади дыхание, но хотел сыграть в пойдет. Ну вот другой тайм. тайм. якось активніше почали футболисти Шахтаря. Але я бы, навіть сказал більше, тут удар Фреда. Але я бы, навіть більше сказал про те, что почали підседати Сталі. Стали. Ну, без мяча обороняться всегда тяжело. Ну, все время бегать, перемещаться. Естественно, все, под Ну, та же группа поддержки. Yeah. Ну, начали... Посвіжі вигляділи, да? Да, посвежие вигляділи. Ніж <с> дві команди. да. Ну, это знову ж таки, моменти. тут епізод знову <¡nice> ж таки можна було ставити пеналь. <¡nice> Іскав ногу. Ну, але подивіться, ну але знову, от подивіться, момент. Ну, можна ж. Він не зіграв мяч, конечно. Довгий не зіграв м'яч, а зіграв у нову. Тут поэтому... хитнув Фред, прокинув м'яч між ногами, втікав і довго все-таки зачепив цю історію історії Фреда. Ну, Це такі пенальті, ну, ставити в такій грі. Ну, я думаю, не, б Я було... просто радий того, що нам перестали, знаєте, оцим, грандам, грандам Бо, ставити такі пенальті, які от тільки трукнулися, тільки вони падають, зразу вони б'ють пенальті. Ну, слава Богу. Хай заробляють, хай вже так, щоб, знаєте, як футболка повідала. Коли вже ну, сламають, тоді треба ставити. Правильно. Да? <свят> От тут момент знову мог рішати, ну, таке рішення прийняв. Подійми м'яч, вже лежить вратарь. Подійми немножко, там всі ворота відкриті. Найяскравішим персонажем в складі двох команд був Марлос. От було це, помітно, да. що футбол, Коли мяч в ногах цього футболіста, було ну, відразу дочекаешь, якоїсь зе да, небезпеки. Можна було было ждать, да, опасності. А здесь вот у ней игры не было. Не было, да. Не, не было боковой, і вихід один-1. -один. Дотягивался он до приема. Установил бы или нет, удобно, но шанс був. І от вийшов Ферейра. Вийшов Ферейра, і от подивіться, відразу ж навис с Ферейра вистрибує і просто вбиває мяч. Ну, вот форвард для такой игры, напевно, набагато якісніший. Он вышел свежий, на свежих ногах, вот освободил себе зону, и ворвался там была зона, просто расстрелял. Панькова и Ищенко здесь не досмотрел. Внимание, все, на мяч. Не видит нападающего, который из-за спины набирает. Ну, и Дарюк, его фирменный пас. Поэтому ну, мы сейчас говорим про сталь, которая подсела. Но нас отдать должное футболистам, которые все делали для того, чтобы хотя бы зацепить ничью. Вот сейчас Коваленко мог решить ну, все, да. Надо отметить то, что и шахтер был не свежий. Видно, что футболистам очень тяжело давались метры, особенно если в конце. Сумели забить этот мяч. А так-то, по большому счету, движением команда сегодня нельзя сказать, что очень хорошо выглядела в этом компоненте. Бачите, да. травму розбили обличчя. Тут і ордець, якого викликали в національну збірну України. Тут я сміялі, вийшов на футбольне поле. Ну але врешті решт 1-0 перемога Шахтаря. Я не можу сказати, що вона дуже напружена, але вона і не проста. І кожен матч в нашому чемпіонаті він все-таки і для грандів, і для середняків, він відбувається, знаєте, в такій серйозній боротьбі. Прохідних матчів немає. Давайте послухаємо, що після гри говорили про цю гру про цей матч. Іграти зараз шахтером в відкритий футбол, як сказав наш тренер самоубийства, тому ми сконцентрувалися на обороні і ждали свого момент вперед. Ви говорили в інтерв'ю напередодні, так що шахтерами гірше грати, коли в них насичена лінія півзахисту. Сьогодні вони вийшли з п'ятьма півзахисниками. Це вам дало клопотів? естественно очень много приходилось двигаться очень большой объем работы пришлось сделать Но, как оказалось зря столько проделали работы. Сьогодні перемогти на і вийти на перше місце для вас було ну основную задачу. Будь-кую цінові напевно. да у нас сразу тренер сказав, що в Київ приїхати з першого місця, места можно щоб у нас було преимущество перед Динамо. Все-таки важлива гра, знаєте, вже, можна сказати, за шесть очка динамо буде. Взагалі ви сьогодні ну дуже важко якось ішла гра, навіть на 80 ті хвилині вдалося забити. Ну добре стать захищалися, чи як чи якась є там криза атаки в Шахтаря, десь криза креативу, чи хоч таке. Посмотрите, вони не створили постійно ні одного моменту, вони всі були ззаді, вони більше грали, скоріше всего, на оборону. І щоб головне, в них задача була не пропустити. Сьогодні, взагалі, шахтар так з кожним туром, знаєте, говоримо, що чемпіонат стає цікавішим. От Шахтарю ну, немає вже таких прохідних ігор, як Крім, там з Дніпром 4-0, було так сьогодні так ледве-ледве, ну важко было солосень против нас всі стараются грати сзади стараются грати на ноль І уже можна сказати, ні одної проходной гри нету Это самое важное на сегодняшний день, чтобы мы победили. И что, конечно, по три и три очка. Это хорошо. Использовали наш шанс, но это еще не конец. В таком чемпионате три очка ничего не значит. Поэтому чемпионат длинный. Очень важна победа сегодня. И сейчас надо хорошо отдохнуть и готовиться на следующей следующий, следующий тур. Как провели Тайсона в сборную? Что ему пожелали? Правили, как... Это очень важно за Шахтер, за Украину, что у нас всегда в команде есть игрок, который попадает в сборную в Бразилию. Это очень приятно. Ребята в команде не расстроились, что он все-таки не будет Збору України. Ну, знаєте, Є виробляєте Бразилію. Не хоче і не треба. Правильно ж? Ми своїх знайдемо. Хай їде в свою Бразилію, хай там виграє, хай вони там тішаться тим, що вони виступають за збірну Бразилії. Ми будемо болювати за збірну України. Тому що в нас дуже багато якісних футболістів.